Вже друга, це вже п'ята серія. Ви на каналі знову Зломаний дім.
Як ти робиш?
Ну, а зараз ми покажемо оператора, якому ми побачили людей, які празднували. Ну, трохи не видно, але нічого, хай буде.
Да.
І ну зараз ми йдемо. Це вже друга ніч, ми вже переночували. І сьогодні ми вчора
Ви можете спитати, чи ми вночі знімаємо? Просто день ми багато зайняті добуваємо.
день ми ходимо добувати їжу, бо ми купили на 2 дні, а нам не вистачило. Ми купили на 5 днів, нам не вистачило.
Просто дуже багато людей прийшло до нас.
Зараз останній день. Ми не знаємо, що ми будемо їсти і де ми будемо ночувати.
Да.
Але ми сьогодні знайшли дохлу собаку.
Там вон вроді так світло.
О!
Коли?
А.
Там відео щось я.
І вчора я по телефону мені прийшла смс через на рахунок, що бачили привида в Чорнобилі. Переслід. І іменно на цій вулиці, коло чортового колеса, от коло того дому там, де світиться.
Науку. Да. Там страшнувато.
Нам страшнувато, але нічого, ми маємо дойти. От якісь два дядька йдуть.
Ну ладно.
Це, мабуть, охоронники, треба сховати. Чорт! Біжимо. О! Ось зараз ми сидимо в тиші. Охоронники йдуть. А вже не бачили.
Написав на паузу.
Да. Все, тихо.